В Британії величезний переполох викликала історія з жінкою, яка померла в лондонському аеропорту на очах численних пасажирів і співробітників летовища. В неї раптово почалися конвульсії і блювота. Врятувати її не змогли, а оскільки прилетіла жінка із Західної Африки, де зараз вирує епідемія невиліковної гарячки Ебола, а миттєво поповзли чутки, що вбивчий вірус потрапив на територію Об'єднаного Королівства. Панічні настрої блискавично підхопила і британська преса. Ну і з нами на зв'язку зараз Ірина Таранюк з української редакції BBC. Ірино, вечір добрий. Скажіть, будь ласка, чи підтвердився діагноз Ебола в цієї пасажирки і як на це реагують британці, що зараз відбувається у зв'язку з цим в Англії?
Добрий вечір, Наталю. Діагноз пасажирки гамбійського літака не підтвердився, тож територія Британії залишається офіційно вільною від лихоманки Ебола. Нагадаю, що від цієї лихоманки в трьох країнах Західної Африки за останніми даними померли уже 826 людей. А причин переляку британців принаймні три. По-перше, цьогорічний спалах еболи наймасштабніший від часу, як цей вірус уперше виявили майже 40 років тому. По-друге, як засвідчили недавні спалахи високопатогенного пташиного грипу чи атипової пневмонії, віруси поширюються швидко, бо поки триває інкубаційний період і немає симптомів, інфіковані можуть привести вірус до будь-якого куточка світу. А по-третє, від лихоманки Ебола немає ані ліків, ані вакцини. І цим скористалися деякі, сказати б, акули пера з популярної преси. Ось так виглядає перша шпальта газети Daily Mirror, бульварного видання тиражем біля мільйона примірників. Неможливо не запанікувати, коли побачиш крупним шрифтом слово «терор», навіть якщо тут це слово радше означає крайній переляк чи нажаханість. Поширюється ебола через контакт із рідинами зараженого організму. Особливу небезпеку становить дотик до тіла померлого від еболи. Інкубаційний період від 2 днів до 3 тижнів. Це високоінфекційне і дуже летальне захворювання. Смертність становить від 50 до 90% від кількості інфікованих. Тож підстави для переполоху у працівників аеропорту Гетвік учора були, адже вони доглядали за хворою, яка померла у них на руках. Наталю.
Дякую, Ірина. Ірина Таранюк, BBC, Британія. Британія, яка нервується через вірус Ебола, смертельну пошесть, що викошує жителів Африки.